Початку 21-го року мене наздогнала геніальна задумка слеш челендж слухати виключно класичну музику. Челендж не в тому, щоб пропускати крізь вушні канали нудні, на думку багатьох, музичні вібрації. Ні, цікаво було занотувати зміни у світогляді, якщо такі будуть. Зважаючи, що класична музика – це циклопічний пласт від раннього Ренесансу і до 21-го сторіччя, сайд-квестом був пошук відповідників тим обскурним і не дуже жанрам музики, які я споживав повсякчас. Враховуючи, що навіть у бароко можна знайти предтечі індастріалу, не кажучи вже про розмаїття академічної музики ХХ сторіччя.
Verspiel.
Експеримент вдався, і навіть на початку 22-го року я не поспішав розбавляти своє музичне буття.